Ірина Футорна вирішила скористатися програмою відшкодування податкової знижки від держави. Говорить, робить це вперше.
Побачила в соціальних мережах статтю про те, що можна податися, подати заявку на відшкодування певної суми, яку я сплатила за відвідування дитини садочка.
Каже, не всі навчальні заклади входять до переліку з відшкодуванням.
Старший син відвідує спортивну школу приватного типу, тому податися на цю заявку я на відшкодування не маю змоги.
Податкову знижку може отримати будь-який громадянин України, який отримує офіційну заробітну плату. Наразі в області на перше червня подали дві тисячі шістсот сорок шість такі заяви, говорить заступниця начальника відділу управління оподаткування фізичних осіб податкової у Хмельницькій області Анна Сторожук.
Це дошкільна, позашкільна освіта, це довгострокове страхування життя, це частина сплачених відсотків за іпотечний кредит, це репродуктивні технології, тобто, простими словами, штучне запліднення, це переобладнання газу в автомобіль, і це також надається за оренду житла для внутрішньо переміщених осіб.
Зі слів заступниці, подавати заявку можна одночасно однією особою на всі послуги. Аби оформити знижку, потрібно подати такі документи. Копія паспорта того, хто зазначений платником в квитанціях, копія ідентифікаційного номеру, копію договору з закладом, який надавав послугу, до прикладу, навчальний заклад, копії квитанцій за минулий рік, довідка про заробітну плату за минулий рік, реквізити банківського рахунку для повернення коштів, податкова декларація про майновий стан і доходи за минулий рік. Послуга податкової знижки вигідна не лише для користувачів нею, але й для держави. В такий спосіб держава спрямовує громадян офіційно працевлаштовуватися та отримувати офіційну зарплатню, розповіла телефоном професорка, докторка економічних наук Хмельницького національного університету Раїса Квасницька. Додає, що користуються податковою знижкою і студенти.
Якщо договір, наприклад, складає студент, і він, наприклад, вже є працевлаштованим і складає на себе, він має право на цю знижку. Якщо він не працевлаштований і він таким чином не має, то в нього хтось із батьків можуть бути в цьому договорі, але вони мають бути працевлаштовані і показати свій дохід. І таким чином цим потрібно користуватися.
Зі слів Анни Сторожук, станом на перше червня поточного року заявникам було повернуто дев'ять з половиною мільйонів гривень з бюджету. Тетяна Леус, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.